В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання всім, хто зараз слухає Світле Радіо або дивиться цю програму в Ютубі. Це програма «Неньки». Сьогодні ми будемо говорити про батьків. В нашій студії на зв'язку Світлана Гончарова, дитячий сімейний психолог. Світлана, вітаю, добрий день.
Вітаю вас.
Одна тема, яка досить давно ми так її планували поговорити саме про стосунки тато-мама і дитина. Тому що коли тато, ну, чоловік і жінка, вони утворюють сім'ю, якби все зрозуміло. Вони знаходять там свої якісь точки цього взаєморозуміння, розвивають стосунки і ніби все добре. Чекають дитину, хтось зі страхом, хтось із великим очікуванням і радістю. Але коли з'являється дитина, вони стають батьками, ну, тобто там, і все змінюється. Чомусь кожна сім'я, яка б вона не була любляча, яка б вона не була така, знаєте, з великим очікуванням чекала на дитину, все одно всі проходять оці випробування на міцність саме стосунків чоловік-жінка і випробування як батьків. Давайте ми сьогодні саме про це поговоримо. Як бути добрими батьками, як підтримувати татові матусю, матусі татуся і як підтримувати як чоловік і жінка один одного в родині.
Так, давайте.
Чому взагалі, ну, перше питання, чому так буває, відбувається, що коли з'являється дитина, стосунки чоловіка і дружини, вони проходять випробування на міцність? Адже, ну, якби це родина, це наша дитина, яка от з нас народилася, і ніби все, не має такого бути, щоб якось, навпаки, має бути, ми маємо, не знаю, бути захоплені від щастя, що ми стали батьками. Але от чомусь щось зовсім не так відбувається.
Ну, знову ж таки, буває по-різному, я думаю, в кожній родині, але те, що кожній родині треба ніби як почати знову своє подружнє життя, коли з'являється дитина, тобто ми не можемо вже повернутися до того, що було до народження дитини, особливо коли це перша дитина. І я пам'ятаю, коли перша дитина у мене народилася, я думала, якби я знала, що буде отак, я би так спала, скільки б я спала, а то ж я взагалі не цінувала, що я можу спати. А назад вже ні, неможливо повернутися. Ось, і тому, коли з'являється дитина, знову ж таки, подружжя розуміє, що от те, що було, та гармонія, яка у них була, коли жінка могла приділяти час чоловіку, коли жінка могла відпочивати, спати вночі, коли у подружжя був свій вільний час разом і наодинці. А зараз цього всього немає. Зараз таке враження, що ця дитина, вона все навколо неї обертається. І насправді ми бачимо, що вона дуже залежна, вона без нас ніяк. Ось, але оцей шок від того, що те життя, яке було, його вже немає, і що треба по-іншому життя вибудовувати, це складно. Це зазвичай для всіх складно, які б не були міцні стосунки. Тому якщо вам складно, було чи є, все нормально. Ось, і я вважаю, що дуже важливо для подружжя все ж таки якось готуватись до цього, але зазвичай як ми готуємось? Ми готуємось там, як до грудей прикладати, там купуємо ліжечко, візочок і так далі, розпашонки, пільонки, і ми думаємо, що ми приготувалися. Насправді ні. Ось, і треба розуміти, що повернення до того життя, яке було, його вже не буде ніколи, і нам треба вибудовувати щось нове, тому що наша родина змінилась назавжди. У нас з'явився дитина чи декілька дітей, і нам треба вже по-іншому вибудовувати наше життя. Ось. І я вважаю, що особливо, коли з'являються діти, важливо, щоб подружжя розуміло, що у кожного, у мами і у тата є своя роль в цьому. І ці ролі не однакові. Ось, дуже багато проблем виникає, коли ми намагаємося змішати в один комок і бути і мамою, і татом з обох боків. І це неможливо абсолютно, тому що абсолютно очевидно, що Бог створив нас по-іншому, по-різному. Фізіологічно чоловіки і жінки відрізняються, у них різні біологічні завдання, дані нам Богом, що ми маємо робити в нашому житті. І у нас різні ролі в нашому подружньому житті.
Кожна сім'я більш-менш для себе вирішує, хто яку роль займає, чи все ж таки більшість продиктована природою, ну, тобто, що от жінка, вона з дитиною, чоловік там змушений заробляти кошти, чи все одно є, це сім'я розуміє, наскільки от там кожен батько залучений у батьківство, або свобода мами, наприклад, бути, там, я от можу ходити на роботу, там, залишити дитину на батька чи ні. Як ви вважаєте, як буде більш правильно і з точки зору саме от гармонії в родині?
Ну, я вважаю, що правильно і нормально наше життя щасливе, реалізоване і адекватне, коли ми виконуємо дану нам біологічну роль. Тобто наше тіло, наша душа, вона перебуває в нашому тілі. Якщо моє тіло не живе тими правилами, для якого воно було створено, емоційно мені буде складно, буде купа-купа проблем. Ну, наприклад, чи можемо ми вирішити в подружжі, хто народить дитину? Ні, ми не можемо це вирішити. Це треба прийняти, що я жінка, і якщо я в подружжі, я буду народжувати дітей.
І саме від мене перші 6 років найбільше буде залежати дитина.
Ну,
Просто тому, що біологічно так створено. Звичайно, бувають абсолютно різні обставини. І в сучасному світі буває по-різному. Буває, що мама виходить на роботу, а тато лишається з дітьми, там і все добре. Ось, звичайно, ви можете вирішувати з вашим чоловіком, з дружиною, ваше життя може бути яким завгодно, але все ж таки приглядайтесь до того, як Бог вас створив і яку роль дав вашому тілу. Якщо ви будете максимально виконувати цю роль, ви будете щасливі, ваші діти будуть щасливі, ваше подружнє життя буде щасливим. Наприклад, коли народжується дитина, і мама дуже вразлива, жінка дуже вразлива. Перший рік, я б сказала, навіть більше, але перший рік життя дитини жінка дуже вразлива і фізіологічно, тому що їй треба відновлюватись після пологів, і психологічно, тому що дуже багато змін гормональних в тілі, вона часто годує грудьми, у неї змінюється графік сна, вона має доглядати за дитиною. Вона, крім того, що вона має увагу якусь чоловіку приділяти, ну, це адекватно, да? З'являється хтось третій, кого треба пізнати, з ким треба якийсь зв'язок встановити, виживання кого треба забезпечити. Ось, і в цей вразливий період жінки це абсолютно адекватно, що є тато, є чоловік, який піклується про них. Я вважаю, що особливо в перший рік, і, мабуть, навіть в перші 3 роки життя, сама головна роль чоловіка – це піклуватись про маму дитини, про свою дружину, щоб їй було добре, щоб їй було комфортно, щоб вона була захищена, щоб у неї були помічники, якщо треба. А вона вже піклується про дитину.
тобто не можна зупинюсь, не про дитину, піклуватися не про дитину, а піклуватися саме про жінку?
Про жінку. Піклуйтесь, будь ласка, про жінку. У нас є така культура, я дуже це добре розумію, тому що коли я сама стала мамою 20 років тому, ось, і досі ця тема є, що я не просто вдома сиджу з дітьми, і мені так важко, а ти прийшов з роботи, ти взагалі не уявляєш, як це важко сидіти з дитиною. І ти прийшов з роботи, цілий день гуляв на роботі, і не хочеш, і не можеш мені допомогти з дитиною. І ми дуже сильно підносимо роль жінки, і це правильно, це добре, це справді дуже важко. Але ми при цьому принижуємо наших чоловіків. Ми не цінуємо, що вони працюють і на нас, і на дитину, дають нам можливість бути з дитиною, піклуватись про дитину, давати цій дитині все необхідне. Вони заробляють, вони приносять гроші, вони забезпечують нашу безпеку фізичну і фінансову. І це дуже важко.
Це дуже велика вага на чоловіках, які це роблять, які це обирають робити, які дають можливість своїм жінкам бути з дітьми. Це теж непросто. Розуміти, що від тебе залежить дружина і від тебе залежить дитина. І дуже важливо цінувати той вклад, який чоловік ваш робить в піклування про вас і про дитину. Якщо він може посидіти з дитинкою після роботи, якщо фізично, емоційно у нього є сили, він посидить, він відгукнеться. Але якщо він не може, це не про те, що він там не любить вас, не любить дитину і так далі. Зараз, особливо в перші 3 роки, у вас різні ролі в житті дитини. Це прекрасно, якщо у тата є ця можливість бути включеним в дитину. Хоч трошки, хоч там купати перед сном, хоч там на вихідних гуляти з ним. Але по-різному буває. Світ дуже складний, жити дуже тяжко зараз багатьом родинам. І те, що чоловік тягне на собі фінансову цю вагу, цінуйте це, дякуйте йому. Не наїжджайте на нього, що ти цілий день тебе не було, і мені з дитиною не допомагаєш. Коли він прийшов, обійміть його, поцілуйте. Коханий, дякую, що ти піклуєшся за нас, дякую, що ти нас забезпечуєш, ти такий прекрасний тато і прекрасний батько. Він прекрасний тато не тому, що він знає, там, як вкласти спати вашу дитину, а тому, що він безпеку для вас створює. Цінуйте це, дорогі жінки.
<laughs> Дякую вам за те, що ви цей момент пояснили. Що бути, якщо, ну, я знаю, що деякі чоловіки, вони, знаєте, перелякані, і вони не можуть знайти своє місце якби в родині, тому що жінка, вона включена в дитину там, ну, 24/7, ну, фактично це по факту. А чоловік нібито він і не потрібен, тому що от він, ну, на роботу прийшов, він там гроші заробив, але саме от в родині, в сім'ї, коли він повертається ввечері додому, він не знає, що робити з дитиною. От що ви про це коментуєте?
Ну, я би теж радила все ж таки, от почуйте мене всі батьки, якщо ви хочете, щоб ваш партнер по вихованню, у нього були адекватні можливості встановлювати стосунки з дитиною вашою, ви маєте підсилювати ваші стосунки як чоловіка і дружини. Якщо тато, це буває, жінкам дуже важко, вони вмикаються в дітей, особливо якщо там хоч якісь проблеми зі здоров'ям ще є на протязі. Насправді для жінки це теж дуже ресурсно затратно, і у жінки не лишається часу на чоловіка, не лишається сил на секс. Це правда життя. Ось, якщо такий тато, який типу на задворках опинився, прийде додому, Принесе щось для дружини, не для дитини, а для дружини, квіточки. Принесіть вашим дружинам квіти. Сяде з нею поряд хоча б на 5 хвилин, скаже: кохана, як ти себе почуваєш? Що з тобою відбувається, моя люба? Як я можу тобі допомогти? Не про дитину, ви її послухайте, вона буде вам розказувати, хто скільки разів какав, і їв, і спав. Ось, але ви спитайте вашу дружину про неї, про її емоції, про її почуття. І послухайте, просто мовчки послухайте, головою похитайте. Вам не треба зараз вирішувати всі проблеми з дитиною, про які буде говорити дружина. Вам треба просто послухати. Ви побачите, наскільки дружина увімкнеться в вас, і в неї навіть сили на інтимне життя з'являться, повірте мені. Ось тому намагайтесь, ось знову ж таки, перші 3 роки життя піклуйтесь про вашу дружину, про вашу партнершу, про ваші стосунки. Тоді у вас будуть прекрасні можливості відкриватися і з дитиною контакт встановлювати, і відчувати, що ваша дружина теж бачить і чує.
Дитина росте, змінюється з часом, і це теж якби впливає на стосунки між батьками, я так розумію, ну там в родині. Який період віковий дитини найскладніший для батьків, на вашу думку?
Я думаю, я не можу казати про всіх батьків, тому що у нас дуже різні історії у всіх. Я би сказала, що самий складний період буде для кожного з батьків свій, і він буде тоді, коли йому чи їй, як дитині, було найважче в його житті. Тобто, наприклад, якщо тато пережив в підлітковому віці багато складних подій, коли там, наприклад, там батьки розлучилися, потім там хтось із батьків одружився, і якась ще родина з'явилась, і у цієї дитини не було свого місця, і йому реально просто дуже важко було, він не отримував допомоги від батьків, і він якось справлявся в цей період, але це був важкий період. Скоріше за все, все це, весь цей досвід, всі ці спогади, вони піднімуться в підлітковому віці дитини. Ось, якщо якісь складні події там у мами були, коли їй було там 6 років, наприклад, там загинув тато, чи хтось, щось трапилось, да? Щось, якийсь емоційний слід лишився, то коли моїй дитині буде, там, наприклад, 6 років, у мене буде купа тривоги, у мене буде купа переживань, я можу почати гіперопікати мою дитину, і це призводить до певних наслідків. Тому тут, я думаю, що, знову ж таки, подивіться, як ваше життя складалося в дитинстві. Скоріше за все, щось схоже буде, у вас будуть підніматися схожі емоції і проблемні ситуації, коли ви ростите свою дитину. І хочу сказати, що це прекрасно, це важко, але це прекрасно, тому що завдяки нашим дітям ми можемо прийти до свого зцілення, ми можемо собі допомогти.
змиритися, щось прийняти, звернутися до психолога і зцілити той біль, який досі в нашому серці є. Ось.
Дайте якусь практичну пораду, як, не знаю, зберегти стосунки, ну, стосунки в шлюбі, стосунки саме от, ну, родини, покращити їх стосунки. Саме от коли, ну, діти забирають все, але от, ну, крім того, що ви говорили, якісь, не знаю, там побачення, як от влаштувати побачення, коли вдома діти, робота 24/7, от що робити, з чого починати?
Ну, саме перше, робота не має бути 24/7. Це правда життя. Тобто, якщо у вас робота 24/7, ну, через декілька років ви почнете хворіти, помрете і не буде у ваших дітей батьків. Це просто правда життя. Ось. Тому, якщо 24/7 ви на роботі, родини у вас немає. І у вас немає родини. Тому просто станьте дорослою людиною і змініть щось в цьому сенсі. Ось. Далі, звичайно, що для того, щоб у вас був час наодинці з вашим партнером, цей час треба планувати. Ми звикаємо до того, як були діти, що в будь-який момент ми можемо, у нас і інтимне життя може бути, і поговорити по душах, і кіно подивитись, і піти кудись. Коли є діти, вам треба цей час планувати. І дуже багато батьків кажуть, ну це буде не по-справжньому, як це я готуюся там до сексу, як це таке може бути, це ж, ну як я тоді, це ж щось несправжнє. Насправді ні. Справа в тому, що коли у вас купа завдань, діти, купа проблем, якщо ви цей час сплануєте, ви якраз зможете розслабитись і нарешті мати цей час з вашим чоловіком, з вашою дружиною. Тому такі речі просто треба заздалегідь планувати, заздалегідь запрошувати помічників, викликати бабусь нянь, планувати, коли діти сплять, і у вас може бути час наодинці з чоловіком, з дружиною. Тобто, звичайно, треба планувати, але розуміти, що зараз буде не так, як раніше. Наприклад, я знаю одну родину, у них 7 дітей, і вони їздили типу на такий, як на побачення, на 2 дні на побачення без дітей. Вони брали з собою саму маленьку дитинку, яка грудна була на той момент. Ось. Це для них був, ну тобто нема інших 6, є тільки маленький, з ним легко і все зрозуміло, і ми можемо провести час разом. Тому ваш час разом буде іншим, але якщо ви будете намагатися його планувати, шукати оцей шлях один до одного, ви його знайдете. І теж я вважаю, що дуже сильно допоможе, якщо насправді важко татові, важко мамі, дуже багато всяких проблем, будьте вдячними один одному за те, що ви робите. Тому що, да, жінки часто не цінують, що роблять чоловіки, але чоловіки теж не цінують, що роблять жінки. І чоловік може там день на роботі, йому важко, він прийшов, а вечеря не готова вчасно, да, чи там якісь речі розкидані. І він не думає про те, що його жінка відпрацювала поваром, няней, прибиральницею, яка там пере і все робить з речима цілий день, там з одним чи з двома дітьми, що це теж важка робота. І він починає, що ти оце вдома сидиш, не прибрано, не приготовано. Якщо ми будемо бачити, що кожен із нас величезний вклад робить в нашу родину, і бути вдячними за це, це буде дуже сильно допомагати. Прийшов чоловік, коханий, дякую, що ти піклуєшся про мене. Чоловік прийшов додому до дружини, кохана, ти так втомилася, дякую тобі, що ти за діток піклуєшся. Я не уявляю, я б не зміг цілий день сидіти вдома, ти просто герой для мене. Якщо от ці послання будуть один до одного, це буде величезний ресурс давати для зміцнення стосунків, для того, щоб кожен день виконувати те, що ми маємо виконувати. Це дуже прості речі, просто спробуйте це робити.
Просто спробуйте це робити. <laughs> Дякую вам. Ви справді, ця програма, мені здається, подарувала надію багатьом, багатьом сім'ям. Щиро вам за це дякую, за кожне слово мудрості, яке ми сьогодні ділилися. Якщо можна, ще попрошу вас завершити цю програму молитвою за кожну родину, яка потребує відновлення, почати з нового листа, з свіжого, білого, з новою дитиною, почати новий етап в своєму житті і не втратити зв'язок один із одним.
Дорогий Небесний Батько, я дякую тобі за те, що ти створив родину, за те, що ти нас створив жінками і чоловіками, і що в родині ми можемо відзеркалювати наші стосунки з тобою, стосунки Христа і церкви. І я дякую за те, що ми можемо багато навчитися в наших родинах, навіть ми недосконалі, наші партнери недосконалі, діти недосконалі, але коли ми разом і навчаємось вчитися любити один одного, безумовно, так як ти нас любиш, ми можемо зцілюватись, ми можемо ставати краще, ми можемо показувати цьому світу, як ти нас любиш. Я прошу, щоб ти дав зараз оновлення мамам, татам, яким зараз важко з дітками, щоб ти дав їм оце бажання один до одного, щоб ти дав їм цю подяку одне до одного, і щоб ти допоміг їм піклуватись про дітей, піклуватись один про одного. Будь з ними в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки», і ми спілкувалися зі Світланою Гончаровою. Світлана – дитячий сімейний психолог. Світлана, щиро вам дякую за цю програму.
Дякую.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.